Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами колишній півзахисник «Динамо» перейшов у Шльонськ із Вроцлава. Ця новина цікава, оскільки було очікування, що він повернеться в «Динамо», але тепер рішення прийнято. Я розкрию подробиці, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Румунський півзахисник Тудор Белуце продовжить кар'єру в Польщі. Як повідомляє прес-служба Шльонська, клуб підписав дворічний контракт з Белуцею з можливістю продовження ще на один сезон. Півзахисник приєднався до вроцлавців на правах вільного агента. Нагадаємо, що в сезоні дві тисячі двадцять — дві тисячі двадцять один Белуце був підписаний київським «Динамо», яке віддало його в оренду Брайтону. Гравець провів лише три матчі за синьо-білих. Були припущення, що «Динамо» хоче повернути гравця, але цього не сталося. Ми повинні бути чесними, Тудор Белуце не досяг успіху в нашій футбольці, і ми бажаємо йому удачі в новому клубі. Друзі, ти пам'ятаєш, як Тудор Белуце носив нашу футболку? Розкажіть нам у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.